Зі мною зараз на зв'язку Дмитро Левусь, це політолог-міжнародник. Пане Дмитре, вітання, доброго ранку.
Доброго ранку.
Отже, давайте ще нагадаємо про те, де зараз оголошені повітряні тривоги. Принагідно, Чернігівська та Сумська області наразі під загрозою застосування безпілотників. Про це повідомляють повітряні сили Зе Ес У. І буквально інформація три, трьома хвилинами тому, що Чернігівщина та Сумщина під загрозою застосування безпілотників. Будь ласка, залишайтеся в укриттях і не ігноруйте повітряну тривогу. Пане Дмитре, і тут варто сказати про те, що це є певні гарантії безпеки і те, що можуть або ми би хотіли, щоб нам допомогли або гарантували наші партнери. Це те, щоб російські ракети не летіли на нашу територію, так як і безпілотники, зокрема. Ем, що ви можете сказати про останні зустрічі в Парижі? До чого конкретного домовилися наші союзники? Чи це поки що, знаєте, на етапі обговорення?
Щодо зустрічі в Парижі, однозначно можна сказати, що це точно підкріпило позицію України на переговорах з американцями в Саудівській Аравії. І, до речі, там навіть в декларації є згадка про Європу, про європейську позицію. Так само це уже конкретика, бо все ж таки, якщо згадати, як розвивалися події, то спочатку були політичні саміти, і тут дуже дійшло до військового саміту, і навіть те, що там не запрошені Сполучені Штати, це теж не те, що показово, а це про те, як буде прийматися конкретне рішення, конкретні механізми, тобто ось є конкретна коаліція, да, хто це буде робити. Знову ж таки, навіть в декларативній частині про цю зустріч начальників генеральних штабів і штабів, там йдеться про те, що це, цей контингент має бути відповідним чином озброєний, у нього має бути в тому числі важка зброя, і він має бути в такому стані, щоб за кілька годин виконувати свої завдання, і там навіть зазначається, що відбивати атаки, спрямовані на Україну. Тому, як на мене, це вже реальна конкретика, яка ну, точно наближає до формування такого контингенту, ну, можна назвати миротворчого, можна назвати по-іншому там про стабілізації, і, але точно такого, який однозначно не подобається Росії, і який точно виконує свої завдання в інтересах безпеки Європи та в інтересах України.
Раніше країни, які були готові навіть обговорити хоча б ідею направлення миротворців на територію нашої держави, казали про те, що це може відбутися або після припинення вогню, або після того, як Росія дасть на це згоду. Чи довго буде зберігатися, чи довго може зберігатися така риторика? От, до прикладу, те, що зараз каже Данія. Або від яких факторів це залежить? Тому що насправді ці думки звучали ще до того, коли Дональд Трамп почав висловлювати свою позицію стосовно війни в Україні.
Ну, в принципі, за великим рахунком і зараз йдеться про те, що це направлення може бути після того, після того, як буде припинено вогонь. Тобто це і зараз зберігається. І я думаю, що тут навряд чи сильно зми-, будуть сильні зміни в цих позиціях. Скоріше, ось такий сформований контингент з такими відповідними завданнями, да, він може бути дійсно надісланий після припинення вогню. Щодо згоди чи не згоди Росії, ну це вже е, теж, е, я думаю, що не, не стає зараз головним питанням. Е, інша річ, що, можливо, в цій коаліції з'явиться ще одна коаліція тих країн, які б могли свою військову присутність в Україні створити ще під час продовження ось цього вогню, бо з метою, з іншою метою, да, там, або з метою логістичних операцій, або при, прикриття П П О наших українських об'єктів і інші подібні речі. Тобто сама по собі ось ця ситуація ніби не змінюється, а можливості розширюються.
І в російських джерелах зараз з'являється інформація. Власне, Трамп сказав про те, що цього тижня може відбутися їхня розмова з Путіним і е, перемовини або телефонний дзвінок, чи якимось чином це має відбутися. І Трамп сказав про те, що він впевнений, що Путін погодиться на умови або погодиться на те, щоб принаймні дотриматися цього триденного, тридцятиденного перемир'я. Е, як ви вважаєте, що може цьому завадити, або ця розмова все ж таки може відбутися і про що?
Я гадаю, що розмова може відбутися, навряд чи та щось їй завадить, бо тут, ну, хоча, з, мабуть, Путіну зараз це дещо важко зробити, тим більше, що, судячи з реакцій в Росії, То це буде ще більш важко зробити, бо все ж таки, ну, якісь настрої на те, щоб там переговори з США і Україною, це сприйматиме, уже сприймається вкрай негативно після всієї тієї риторики, яка у нього була. Але е, я навіть більше скажу, що в принципі е, Путін може висловитися і на е, як зі згодою про це тридцятиденне перемир'я, але почати виставляти такі вимоги, які будуть, ну, суто технічно для США, тим більше, що Дональд Трамп, ну, він такий заколисаний путінським, путінською риторикою і вважає, що з ним можна говорити, які, ну, створять там додаткові якісь вимоги, звернення США вже до України, давайте ось таким способом підемо, або Росія взагалі може почати цей процес, і як ми вже бачили на Мінському переговорному процесі, в інших ситуаціях просто саму почати проговорювати цю модальність або створювати такі от на, на рівні переговорних груп такі якісь вимоги, що цей переговорний процес він перетвориться в, ну, в там, нав'язування російських вимог. Таке теж може бути.
Дякую дуже. Дмитро Левусь, політолог, міжнародник, був зі мною на зв'язку.
Дякую.
Спасибі вам. Друзі, ми вже почали говорити про перемовини в Саудівській Аравії, дуже важливі для України. Про це продовжимо далі, буквально за мить.